Раніше, як воно було у горах, воно біднота була, ну, повага людська була зовсім не та, що в настоящий час, <laughs> як кажуться. Я каже, що то вже все гроші роблять. Завість іде, неприємність, неповага один до одного. Я
Я бачу, що у вас немає різниці, що старший, що молодший. Всі роблять одну роботу. Як,
Наші обов'язки входить заробляти гроші, ладити дрова або купляти і сім'ю
Сім'ю годувати.
Ну, обезпечати, одним словом.
годувати. Так. Просто мало осталось мужиків, всі більше татів, там, дідусів, вже, можна сказати, на війні.
Син е, старший на війні, якось з першого, ну, як почалася війна, то він пішов добровольцем.
Як його звати?
Юра.
Юра, давайте ми йому якесь послання. Він подивиться цю програму, а ми попросимо Юрчику, повертайся додому живим, щонайшвидше.
Так.
Мама тебе чекає. Сьогодні прекрасний, просто чудовий сонячний день, і ми з вами приїхали у село мого юнацтва. Ми дуже часто полюбляли сюди їздити з наметами у походи. І ось сьогодні я вам покажу ці всі красоти, заради яких і приїжджають сюди туристи. Влітку тут справжня казка. Зима не поспішає наразі залишати свої повноваження. Однак, як би їй не хотілося поступатися весні, люди живуть за звичним календарним циклом. Сніг ще лежить на схилах, а звідусіль доносяться звуки чи то пили, чи трактора, чи іншої сільськогосподарської техніки. Словом, яровання. Село має дивовижне розташування, багату історію та привітних людей, які все знають про своє минуле і залюбки діляться знаннями. У Закарпатті насправді багато сіл із назвою Гута. Я недавно вам це розповідала, коли йшлося про село Кам'янецька Гута. Отже, ми сьогодні в Полянській Гуті, але значення слова гута від цього не змінюється. Що таке гута? Попробуємо сьогодні ще раз розібратися, а кому лінь, то нехай загляне у колишні програми і розберемося, що означало це слово, чому історично воно пов'язане із стількома селами на Закарпатті.
Я чула, що тут було дуже розвинуте, якби взагалі промисловість, був склозавод. В курсі якої історії була тут вузькоколійка.
Розповідали, що
Ну, був гутний завод, назвався Гутний, де виготовляли скло. Скло виготовляли, ну і було вузькоколейка там. Ну, я ще то не, я вже то не застав, точніше, але.
Вам в школі про це розповідали, так? Напевно, тому і село називається так Полянська Гута, бо гута – це, по суті, піч, в якій видувають скло.
Да. Да, де, де сусіднє село Тур'я Поляна, ну і пішло від якби Поляна і Полянська Гута.
Ну, село як село, воно засновано давно, звісно.
Тут була і вузькоколійка, наскільки
Була, да, то вона сугубо то була для лісозаготівельних робіт. То вони піднімали вище села далеко, але я її не запомнив. Дороги осталися такі краєм, уже тако як насипи, але я не запомнив. То, но є, є такі дороги, що, що можеш, под, що, що видко, що а тим, тим містом вузькоколійка ходила.
є залишки, так? Ну, я читала так, що не тільки для лісогосподарських робіт, але і для тих склодувних цехів, і для е, видобування тут видобували всякі цінні метали, всякі розкопки були, якби кар'єр якийсь був. Ви...
Кар'єр був, то я запомнив, но кар'єр був який? Кар'єр був вище села, але то сугубо вони камінь для, для доріг. Звісно, я вже тоді, там у кінці села вони ще й асфальт зробили безплатно. А то вже за, за моєї пам'яті, да. І от як ми кличемо вишний кінець туди, і аж до кар'єра, не повністю, правда. Вище так кілометр, може півтора, асфальт був. А тут селом асфальта ще не було.
Вузьку колійку демонтували у шістдесятих роках. Тепер у ній особливої потреби немає. Селом активно курсують автобуси, хоча, як історичний об'єкт, могли би старовинну вузьку колійку і зберегти.
Якщо були лишилося, то були хоч електричка, може, колись ходила або що. А так у нас автобуси ходять.
Ну, у вас, вроді би, сполучення нормальне, мені розповідали інші люди, що автобус ходить регулярно, біди нема.
Ходять автобуси, ходять пару разів на день, а й ходять, що на роботу возять, ядзаки, і як Інтерфіл, хімзавод. Так що сполучення нормальне.
Старожили пам'ятають не тільки вузьку колійку. Вони розповідають такі цікавенні речі, які ми, молодше покоління, бачили тільки у старих чорно-білих фільмах. Ви знаєте, приміром, що таке бочкори, а яйцьова вода? Отож бо, тому не перемикайтеся.
А недалеко проходили е, загон партизанський при Великій Вітчизняній війні Тканка і Русина на полонині Рівної. Там, так, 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 на полонину дев'ятого травня, ну, коли був ще Совєтський Союз, Радянський Союз, та туди ще ходили там, був пам'ятник.
Так що місто славне історією своєю.
Ну, тепер не знаю, бо я була ще в дитинстві там. Що там тепер, бо то вже все зруйновано.
Головне село колись там було.
Верхній кунець, виходить.
Верхній конець, перша хата була, то я, звісно, не запомнив, казали там, де у нас клуб був у центрі, маленько вище, що там перша хата була. А то тут все, то Тур'я Поляна, то то землі.
Ви кажете, був клуб, була школа. Вони ж є ще, вони існують?
Ну, ну, клуб то вже не то, то, що колись було, він є, так остався клуб.
Угу.
Там бібліотека такої при клубові є, сільська бібліотека. Ну, школу красиву там построїли, ну, я ще в стару ся вчив. Я ходив у другий, третій клас, я ще тут такі гуцульські, то бочкори мене називали.
Так, я знаю.
Дома батько шив, шив батько, ну, ну не будеш ти дома сидіти, в школу треба йти.
Бочкор.
В школу треба йти.
Ходили сте в бочкорах.
Ходим, ходим, було немного, но ходим. Приходилося, а що робити?
Ну нічого, дивіться, який виріс ніврочку.
Ну, при, при, при лампі ми писали, бо світла ще тоді не було, то чорнилом. Тяжко було. А ну, лампа, там раз, дивишся, чорнило вже тобі промикатку, бо у школі каліграфія була пером, акуратненько уводжувати кожну буквочку треба було. Де вона тонесенька мала бути, а де мала бути така ширша. То потім нам пізніше вже з четвертого класу вже авторучки розрішали, що вже чорнилося, набирало в авторучку, та вже трохи маленько легше було. Ну там вже каліграфія ся не получала така.
Сюди частенько люди їдуть виключно по пейзажі. І ви можете собі тільки уявити, увімкнути фантазію, якщо тут взимку ось так, і наскільки тут урочисто і гарно влітку. Я бачу, що маєте там транспорт, напевно, з дітьми живете чи з внуками.
Тут транспорт, ну, внуки, невіста і внук.
Внуки.
Внучка з, з чоловіком і внук.
Ви зі школи, напевно, йдете, так? Як вас звати, познайомимося?
Ярміла.
Ярміла? Яке гарне ім'я в тебе. Хто тобі таке ім'я придумав?
Мама.
А тебе як звати? Тільки зніми шарф, бо я тебе не бачу. Як, Софія? Е, дівчатка, я чула, що у вас гарна нова школа побудована, так? І ви, напевно, вже в ній вчитеся. А ви до якого класу ходите?
П'ятого.
Об, обидвоє, так, до п'ятого. Скажіть, а багато діток взагалі у селі? Скільки у вас у класі, приміром?
Четвер.
Четверо дітей у, у класі? Що, серйозно? Трошки хочу вас розпитати про вашу нову школу. Вам подобається вчитися в школі новій?
Так.
Скажіть, які предмети у вас такі найулюбленіші?
Українська мова, математика і англійська.
І англійська. Школа тут і справді така велика, як на таке невеличке село. Гарні майданчики, гарне, охайне подвір'я, довкілля. Попід школою, бачите, внизу велика, величезна просто і дуже гарна пасіка. Отже, приємна новина. У селі є нова школа. Школа, причому дев'ятирічка. Як на таке невеличке село, то це величезний прогрес. Цікаво, село начебто і невелике, нараховує воно десь із півтисячі мешканців, але не складається з однієї вулиці. Тут є кілька відгалужень, і всіми тими відгалуженнями гуляти доволі приємно. Село і правда таке, ніби з картинки, з візитівки якоїсь, скажу я вам. Кожна хата – це є певний шедевр мистецтва художнього. Ось чудо чудесне. Ось уже верба пагінці пустила. Весна на носі. По всьому видно, що творчі люди живуть у тій Полянській Гуті. Гарне село, чую звідусіль звуки, які свідчать про те, що проводяться роботи. Ще начебто й не така весна-весна, але кожен уже щось пиляє, кожен щось прибирає після зими. І це приємно, у селі є життя.
Люди не можуть сказати, що погано зараз живуть. Ну, погано, що війна нас то та, як кажуть, дуже наоначила, а так люди, ну, обично люди більш-менш нормально, хати строять, все. То раніше такі хати довгесенькі, старі, маленькі, накільки я запомнив, то три таких квадратних, так як в мене на даний час, то каже, о, то, то вже каже. Но, но раніше вони виїжджали лише туди, на Сибір, бо тут, тут роботи не було у нас.
Ну, в Закарпаттю. А потім вже як пішов лісокомбінат, то саме великий завод у нас, ну та там багато людей. Ну а мій батько навіть виїжджав на, я ще малим був, та, та виїжджали так на дві, на три, тиж, на три тижні виїжджали у Львівську область, Кулічків, Нестерів. То, як лісоруби, да, машина їх сюди в зимі привозила, вони так два дня, три побили і назад туди.
А що там робили?
Ну, зарплата мізерна була. Ну, якось люди виживали.
Я так думаю, що людям тут комфортно жити.
Є, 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 ну, та тут, але в мене тут старший син живе, а тут я з невістою, з молодшого сина він помер на серце.
О.
Ну, та я з невістою і з онуками. Але так і тут і рядом.
Я скажу вам щасливо, напевно, старість, коли у мами усі діти її під боком, і внуки, і діти.
Та так, так.
І оце, напевно, і є ото благополуччя, такий комфорт.
Та син е, старший на війні.
Син на війні у вас, так?
Ага, так з першого, ну, як почалася війна, та він пішов добровольцем. А, ну, не думали, що так довго це затягнеться.
Пішов добровольцем. Який молодий. Є тут і старі хатки, звичайно, але переважна більшість хат дуже акуратні, а особливо мені подобаються їхні парканчики. Гарні такі будинки, новесенькі у селі, ну просто лялечки, здається, я закохуюся в нього все більше і більше. Я бачу, що і молодь у селі є, правильно?
То є, бо більшість на війні. Мало, мало таких вдома знайти, таких школярів і все. Ну, все позабирали і все.
Ну, але ви теж, напевно, з дітьми живете, з дітьми, з внуками, чи ні?
Я з онуками живу.
З онуками. О...
До школи ходять.
Ходять до школи тут, а так? Школа, я бачила, там наверх піднімалася, школа у вас така гарна, велика. А що кажуть онуки ваші? От їм по скільки років?
Один четвертий клас, одно у шестий.
Ну, такі вже дорослі, так? Вони ніколи не говорять про те, що, може, би хотіли у вароші жити, чи добре їм тут?
А, <laughs> вдома ліпше. А й ну а я.
Помагають?
Хо-хо.
Помагають вам!
Ці помагають.
Та ви що?
Ну, а я.
Та так і кажіть, так що такі роботні, ай?
<laughs> Ну, ну я. Не сидять у телефонах.
Не сидять у телефонах, як городські.
Ну, та ні, та городські що роблять? <laughs>
Ну, то ви мене здивували. Так що у них тут інше трошки життя.
Ну те. Ну те, коли не ходять не по городах, то в селі, в селі мусить чоловік робити, який хоче жити.
Точно, це золоті слова. Ну, ось дещо, в якому селі ви побачите такі шедеври у вигляді парканів. Ще один веселий будиночок. І знову веселий парканчик. І помітьте, що ніхто не копіює один одного. У мене вже складається таке враження, що сьогоднішній мій репортаж не про село, а про самі паркани. Тут ось біля церкви є їхня славна стара дзвіниця, але вона зачинена, то покажу вам її тільки зверху, згори. І ледь не забула, я ж обіцяла вам розповісти, що таке яйцьова вода. Природа тут чудесна, звичайно. У вас тут, напевно, від туристів відбою немає влітку.
Ні, та тут менше. Ну як йдуть? Більшинство йдуть в ту сторону на Шипот. Як із Тур...
Ну, це ж недалеко від вас.
Та недалеко, то як з Тур'я Поляни виїжджаєте, то мосток такий великий, та вправо дорога пішла, то на Шипот.
У вас тут і водичка є лікувальна, я чула, неподалік десь.
Є абіка урочище Лопатин, то як вони, я й не знав, як то по-нашому ми називаємо, що то яйцьова вода. Ну.
Чому яйцьова?
Бо вона, вона тхне такою, як за запах має.
Тхне?
Ну її вже, звісно, то вже то і не є. То колись, да, правильно, правильно.
Ну, але то лікувальна та яйцьова лікувальна вода.
Ну я коли був а таким пацаном, та ми корову випасали, ну, кози, та як село. Ну і ми знали через обід бутилочки і туди. А там, по, ну а як же, по воду, вона так на, на тодішній час, вона ся так, типа, у верхові мало.
По воду.
А потім як лісокомбінат прийшов, як нагнали трактори, поточок то розрили, так що вона ся зрівняла з тим пошти.
Так що виходить, що вода була лікувальна та щезла через лісопромисловість.
Ні, о, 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 она, вона то і є, але вона вже не то та, вона вже ся мішать і з того, бо там, ну, потік, потік ішов, ну, а їм треба було лі, ліс забирати, вони собі розривали, їм шир, широкий треба. А то так вона, я знав, метрів чотири, може, було. А вузенька була, і вище тої дороги, на той момент, коли я запомнив, то вода така була. О!
Від чого, казали, помагає та вода? Які її лікувальні властивості?
Ну, бра, бра, брали кого ноги, брали, йшли каністрами.
Як суглоби ви маєте на увазі?
Да, суглоби, да.
Каністрами йшли, брали, дома гріли, десь у ванночку.
На сам кінець мусите знати, що все те, що ви сьогодні побачили, це є зона національного природного парку. Поруч форелеві потоки, поруч знамениті водоспади, Воєводин, Шипіт. Словом, настане літо, велкам! Наступним разом підемо в гості до римо-католицьких монахинь. Я просто переконана, що ви зробите для себе нове відкриття.
Добрий день.
Скажу вам, напевно, одна насолода знаходитися на сьогоднішній день у монастирі. Можна вас назвати крутими монашками.
Хочете, можете.
Крім того, що ви маєте водійські права, що ви е, користуєтеся всіми такими земними якби, зручностями, так? Е, скажіть, які ще привілегії може собі дозволити монахиня? Тобто ж все, що не гріх, але те, що зручно.
Ми можемо собі, в принципі, дозволити все, що не гріх, ви правду сказали. Тобто можемо використовувати техніку, можемо використовувати різні засоби для того, щоб допомагати людям.
Тобто це нормально, якщо монахиня освоює додаткові якісь знання, так, може їздити на машині, може кататися на велосипеді, може займатися спортом.
Так. На самокаті теж.
Як виглядає сучасний монастир? Чому молоді дівчата йдуть в монахині? І чим відрізняються віруючі діти від усіх інших? Я дуже дякую людям, які вже стали спонсорами каналу. Доєднуйтеся і ви, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Звісно, якщо вам цікаво.